У віці вісімдесяти восьми років наступного дня після Пасхи помер папа римський Франциск. Про це повідомили в Ватикані. Понтифіка не стало о сьомій тридцять п'ять ранку. Із середини лютого очільник католицької церкви сильно хворів на пневмонію, провів в лікарні близько місяця, де пережив кілька нападів бронхоспазму та перебував, потребував апарата штучного дихання.
La lotta a tutto campo contro gli abusi dei minori nel campo sessuale.
Вже тоді з'явилася інформація, що він може піти у відставку за станом здоров'я. Втім, Франциск таки долав негоду, приймав у себе британського короля Чарльза з дружиною.
Buon pranzo e arrivederci.
Напередодні в нього також був віце-президент США Джей Ді Венс. Фактично, той і став останнім високопосадовцем, який із Франциском поспілкувався. Встиг папа напередодні привітати вірян з Воскресінням Господнім, востаннє виголосити промову з балкона базиліки Святого Петра в Ватикані. Щоправда, на публіку він виїхав у колісному кріслі, встиг сказати лише кілька фраз, а основну частину промови зачитував вже представник духовництва. Згадали в зверненні і про війну в Україні, а опісля понтифіка провезли площею. Кортеж кілька разів зупинявся, коли до папи підносили немовлят, щоби він їх благословив. Тож чим запам'ятався понтифік українцям, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже далі.
Іноді українцям здається, що ви не на нашому боці.
Це фрагмент розмови моєї колеги, воєнної кореспондентки Т С Н Наталі Нагорної, з папою Римським. Два роки тому в неї випала нагода побачитися з понтифіком і передати йому, що саме турбує українських вірян. Це був лютий дві тисячі двадцять третього. На той час уже відбулася хресна хода на Страсну п'ятницю в двадцять другому році.
Eli, Eli, lama sabachthani, my God, why have you forsaken me?
І після того, як світ дізнався про те, що росіяни чинили в окупації, Ватикан дав нести хреста двом біженкам разом – українці і росіянці.
In the Russian thirteenth station, Jesus dies on the cross.
А ще були численні скандальні заяви папи. Наприклад, у вересні дві тисячі двадцять третього він засуджував постачання зброї до України, а в грудні того ж року назвав українців і росіян двоюрідними братами, кузенами, якщо дослівно.
Vorrei sottolineare una cosa. Avete visto la quantità di bambini?
Геть не цього українські католики чекали від свого пастиря, радіючи з усім світом, коли тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року з труби апостольського палацу повалив
Дивіться, білий дим! Білий дим! Всі були впевнені, що він буде чорний, але він білий. Неймовірно просто, я сама не вірю.
Тим більше, що ви якраз застигли на словах, що в нас є маленька таємниця, і ми її готові розповісти, те, що ми дізналися, і от воно сталося. Такий.
Хорхе Маріо Бергольо – ім'я, що тоді возвістили з балкона після канонічної формули «Хабемус папам» або ж «Маємо папу».
Buonasera.
Відтоді його встигли забути, адже кожен понтифік обирає собі нове апостольське ім'я. Архієпископ із Буенос-Айреса, єзуїт Бергольо, бере собі ім'я одного з найвідоміших католицьких святих – Франциска.
Appello per la lotta a tutto
Перший в історії папа з Південної Америки, перший в історії папа неєвропейського походження, перший в історії папа єзуїт і Франциском стає першим. Протягом дванадцяти років на Святому Престолі він дратує консерваторів, бо заявляє, у церкви забагато розкошу. Скорочує собі апартаменти і охорону, кличе кількох біженців жити просто у Ватикані. Представник ордену, що віками відточував уміння public relations задовго до появи цього терміну, він чудово знає, як завойовувати любов мільйонів. Та, на відміну від свого попередника Бенедикта шістнадцятого, який шокував світ тим, що добровільно пішов у відставку, Франциск, навіть опинившись у критичному стані в лікарні, від Божого престолу не відмовляється. За його життя серйозно побоюються протягом місяця, та потім понтифікові наче легше. Виписавшись із лікарні, він навіть встигає зустрітися з американським віцепрезидентом Джей Ді Венсом і привітати вірян із Великоднем. Але сьогодні, у Великодній понеділок, Ватикан повідомляє, папи не стало.
Carissimi fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом я змушений повідомити про смерть нашого святішого отця Франциска.
con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore sette e trentacinque di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco
Сьогодні о сьомій тридцять п'ять ранку єпископ Риму Франциск повернувся додому Отця.
Що тепер? Як завжди, дві з половиною сотні кардиналів з усього світу з'їдуться на вибори нового папи. Не так давно художньо описані в нашумілому оскарівському номінанті, стрічці з саме такою назвою «Конклав». Як заведено ще з шістнадцятого століття, кардиналів закривають у Сикстинській капеллі, тій самій перлині апостольського палацу, розписаній Мікеланджело. І кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетені в урну, а потім підраховують. Прочанам, які тисячами збираються на площі під собором Святого Петра, про результати виборів сигналізують димом. Чорним у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Світові лідери висловлюють співчуття через смерть Папи Римського. Лідерка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оприлюднила спільну світлину з понтифіком. А в дописі посадовиця зазначила, що він надихав мільйони людей далеко за межами католицької церкви своїм смиренням і чистою любов'ю до тих, кому пощастило менше. Папа Франциск прагнув до того, щоб церква давала радість і надію найбіднішим. Наші з дружиною думки з усіма католиками, всіма, хто в скорботі, також відреагував президент Франції Еммануель Макрон. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні написала, що світ втратив чудову людину і великого пастиря.
Президент Польщі Анджей Дуда назвав Франциска великим апостолом милосердя, в якому він бачив відповідь на виклики сучасного світу. Свої коментарі дав і віце-президент США Джей Ді Венс, який став останнім високопосадовцем, який вчора на Пасху мав аудієнцію з понтифіком. «Моє серце з мільйонами християн у всьому світі, які його любили», так він відреагував на новину з Ватикану. Визнати Крим російським і відмовитися від вступу до НАТО. Видання Wall Street Journal пише, що довідалося про останні пропозиції адміністрації Трампа щодо завершення війни. Нібито ці пункти конфіденційно переглядали на передали на розгляд українській стороні під час останньої зустрічі в Парижі і наразі чекають від Києва відповіді. Ще одна з пропозицій – залишити територію навколо Запорізької атомної станції нейтральною. Ймовірно, підприємство за цим планом постачатиме електроенергію як на українську територію, так і на окуповані Росією регіони. Визначитися остаточно, як пише Wall Street Journal, приймати чи ні всі ці ідеї в Києві мають до кінця цього тижня і на зустрічі в Лондоні вже дати відповідь. А тоді її відправлять до Москви. Про те, що угода між Росією та Україною може бути підписана вже цього тижня, таке сподівання Дональд Трамп висловлював на Великдень, не уточнивши деталей. Саме двадцятого квітня джерела в Білому домі називали дедлайном, який Трамп нібито встановлював своїй команді для мирного врегулювання. Проте він вже залишився позаду. Наступна червона лінія, про яку говорять, це тридцяте квітня, коли буде рівно сто днів Трампа в Білому домі. США тим часом готуються до ще одного раунду переговорів, але вже не з росіянами. Отже, з ким і про що говоритимуть, власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
На Великдень президент США Дональд Трамп зробив близько півтора десятки дописів у своїй мережі Truth Social. Привітання зі святом, критика опонентів, загальні міркування. Одне із тверджень стосувалося російської війни проти України.
Сподіваюся, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня. А далі обидві країни почнуть робити великий бізнес із Сполученими Штатами, які процвітають, і багато зароблятимуть.
Що дало президенту США підстави для такого оптимізму, невідомо. Ще минулої п'ятниці держсекретар Марко Рубіо сказав, що Трамп може взагалі відмовитися від спроб мирного урегулювання в Україні і зосередитися на чомусь іншому, якщо не досягне прогресу найближчими днями. І сам Трамп це підтвердив. Після цього російський лідер Путін раптом оголосив великоднє перемир'я. Його навіть не відчули на лінії фронту, а у Кремлі вже уточнили: їхня християнська ініціатива завершується разом зі святом. У Державному департаменті США лише встигли висловити очікування, що перемир'я буде тривалим.
Ми бачили повідомлення президента Путіна про тимчасове припинення вогню на Великдень. Залишаємося відданими досягненню повного та всеосяжного припинення вогню, оскільки ми оцінюємо їхню серйозність у цьому питанні. Хотіли би, щоб вони продовжили і після неділі.
Спецпредставник президента Сполучених Штатів в Україні Кіт Келлог повідомив, що цього тижня вони знов проведуть перемовини з європейськими партнерами у продовження тих, що відбулися минулого у Парижі. Тепер місце зустрічі – Лондон. Келлог сподівається, домовленості будуть фіналізовані і бачить для цього великі можливості. Як відомо, у паризьких перемовинах росіяни участі не брали і жодного інтересу до реального припинення вогню не виявляли.
We presented what I would call a term sheet.
Я думаю, що можливість є.
This is what it looks like going forward for the Ukrainians.
Ми запропонували те, що я б назвав умовами угоди українцям.
They, they went back to Kyiv. They're gonna come back next week in London. We're gonna sit down and say, what does this look like?
Те, що зробить можливим просування вперед.
Then we turn to the Russians and said, okay, what does your term sheet look like?
Вони повернулися до Києва і збираються приїхати наступного тижня до Лондона.
Can you put it together? Let me give you one
Тож ми їх запитаємо, як вам ці угоди?
that we really the United States
Тоді ми звернемося до росіян і скажемо, які ваші умови, а потім це потрібно скласти разом.
And, and for example, titanium.
Тим часом у Вашингтоні найближчими днями очікують прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Трамп висловив сподівання, що угода про корисні копалини, яку вони так і не підписали із Зеленським, буде підписана вже цього четверга. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.